Доброго дня, з вами я Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні продовжуємо рубрику відповіді на базові запитання клієнтів. Значить, часте питання: скільки раків ви вирощуєте на квадратному метрі? Дивіться, це буде не дуже коректно давати вам наші результати. Чому? Тому що у нас є досвід величезний, ми зробили три мільйони помилок, втратили багато коштів для того, щоб навчитися і впроваджувати ці технології на виробництві. То, що бачу я, сажати, сажати малька, наприклад, на квадратний метр з урахуванням канібалізму, який у вас буде, можна сажати малька, наприклад, п'ятдесят штучок. У вас немає досвіду. Само собою, рак буде поступово себе жерти і там помирати і так далі. Тому ми цей відсоток рака, який з'їдять, ми його закладаємо ці п'ятдесят штук. Якщо ви хочете вирощувати його, його десять місяців, то простіше орієнтуватися на базовий такий результат. Це за десять місяців з п'ятдесяти мальків у вас виросте до наважки сто грам і більше, сто плюс називається, то десь п'ятнадцять-двадцять штук. Чому кажу так? На це потрібно розраховувати. У нас результат вищий, але за це рано дуже говорити. У нас є трошки інша технологія. На жаль, я не можу її доносити через інтернет, тому що ну, це наша фішка, ми її, ту другу технологію впроваджуємо е, при, при тісній роботі на тих об'єктах, там, де ми ведемо е, з повним супровідом. Але по стандарту е, на квадратний метр дорослого рака у вас реалістично вийде до двадцяти штук. Е, це ми говоримо за У З В. На вулиці, само собою, кількість посадки зовсім інша, набагато менша і так далі. Ну і ну, вулицю ми зараз не трогаємо. Вулиця це буде колись потім, потім, потім. Е, поки все це масштабуємо в приміщеннях, тому що це старт. Потім, коли ми повністю ідеально запустили цеха, потім ми можемо вести розмову за вулицю. Тому на квадратний метр беремо п'ятдесят малька, закладаємо відсоток, який буде з'їдений, помре і так далі. Максимальні ваші перші, перші результати це буде п'ятнадцять-двадцять штучок з квадратного метру. А більш детально при зустрічі або в телефонному режимі можемо поспілкуватися. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.